Все можна спостерігати, да? От, спостерігати, тобто усвідомлювати. Звук можна усвідомлювати, тіло можна усвідомлювати, смак можна усвідомлювати, то, що бачиться, можна усвідомлювати. Можна бути конкретно в чомусь. От я, наприклад, дивлюся на тебе, да? Я конкретно в тобі, а можу усвідомлювати всю картинку включно з цим тілом, з штативом, от з тобою. От все усвідомлюється. І воно безусильно. Тобто я нічого не роблю для того, щоб щось усвідомлювати. Усвідомлення відбувається. Тобто абсолютно ніяких зусиль. І той, хто хоче перебувати в якомусь стані, також усвідомлюється. Рівноцінно. Якщо можна щось усвідомити, це вже не ти, бо є щось, що усвідомлює. І тобі треба просто зсуватися до того, що усвідомлює. Просто увагою. Воно само зсувається. Тобі навіть, насправді ти навіть увагу не направляєш нікуди.